Пам'ятайте, що ви не просто це робите так, ви служите Богові цим. Якщо ви робите це з вірою. І ми їдемо ще з одним капеланом на передову саме для того, щоб розказати солдатам про Бога, щоб вони не просто надіялися на свою зброю, щоб вони не просто надіялися на свою силу, але розуміли, що Бог охороняє кожного з нас, що Бог дав нам землю, прекрасну нашу країну, Україну, і ми відповідальні за цю землю, яку дав нам Бог. Ми відповідальні за здоров'я, яке Бог нам дає. Ми відповідальні за те, що Бог дає нам можливість вчитися. Сьогодні ми живемо в нашому краї в мирі, в добрі, в спокої. І для вас це відповідальність. Багато дітей там на сході, вони не мають такої можливості. Наприклад, всі, хто жили в Широкіно, тепер я не знаю, де, десь по всій, хтось, можливо, переїхав в іншу країну, хтось переїхав в іншу частину країни, вони десь вчаться в інших школах, залишили свої домівки. Тому те, що ви маєте мир сьогодні і спокій, ми маємо. Ми несемо за це відповідальність перед Богом, щоб добре вчитися, слухати батьків, використовувати той мирний час для добра. Тому я ще раз і ще раз дуже дякую вам, діти, що ви відгукнулися і проявили свою любов.